Всім благословення, хай Господь надихає, вдохновляє кожну людину, кожну хатину і кожну сім'ю. Амінь. Сьогодні хотів би вам розповісти про ад, смерть. Взагалі, чи існують, чи не існують. Дуже багато людей питають, і навіть коли раніше я ще не пізнавав Господа, да, мені ніхто про ад не розповідав, що там ад, смерть, таке, да? Тобто ніхто навіть не говорив про це, і я навіть ніколи не замислювався. Но коли я прийшов до церкви Слова Божого, там розповідають про ад, про смерть, про дьявола, тому що ворога потрібно знати в ліце, так? Щоб знати, з чим боротись. І багато людей ще запитують, де ви знайшли той ад? В Біблії таке не вказано. В Біблії сказано в об'явленні святого Іоанна. Що таке взагалі книга об'явлення? Да? Книга, якщо по-російськи, «Откровення». Об'явлення. Що це за книга і навіщо взагалі читати? Іноді кажуть, що взагалі не потрібно цю книгу читати. Ми прочитаємо перший вірш, написано «Об'явлення Ісуса Христа», самого Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Його Бог, так? Тобто Отець, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові. Тобто сам Господь цю книгу послав Іоанну. Так, і читаємо далі взагалі, де взявся ад і смерть. Якщо 20 голова, 13, 14 і 15 вірші, все чітко сказано. Давайте подивимось. «І дало море мертвих, що в ньому і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їм їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це була друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся, написаний в книгі життя, той укинений буде в озеро огняне». Амінь. Тобто нам потрібно, щоб не попасти до аду і щоб минути смерть, нам потрібно бути записаними у книги життя. А це коли ми будемо знаходитись в сім'ї Господа, коли дійсно ми будемо Божими дітьми, тоді Господь, ми можемо приєднатись до сім'ї Господа своїми вчинками, своїми ділами.
І по нашому життю, по результату нашого життя, дійсно Господь дивиться, відкривати нам, да, записувати в книгу життя або не записувати. І ще дуже важливо, хто ж попаде в книгу життя, да? Хто мине цей ад, смерть у 21 голові, вірш 7 та 8. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Це хто переможець, це люди Господа, да, діти Господа. А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сірникою, а це друга смерть. Ось вони не попадуть, да, до Царства Небесного, і вони будуть горіти в озері вогняному. Ось це Біблія. Пастор нам відкрив через Біблію откровення про ад, про смерть і про те, що нам робити, щоб не потрапити. Всім благословенням, щоб дійсно ви не потрапляли це, як вказано в Біблії, место мучення, вічного места мучення. Це дуже-дуже небезпечне місце. І нам дійсно потрібно наповнюватись Біблією, наповнювати Словом Господа через откровення, через пасторів, котрі нам можуть це пояснити. Тому що я там не знаю, там я не можу розібратись, я на основанні свого життя, як там, що там. Складна книга. І Господь відкриває ангелам, да, пастирям цю книгу. І нам потрібно дійсно дізнаватись кожен день, надихатись і йти вірним шляхом, щоб не допустити. Амінь. Всім благословення, надихайтесь, пишіть у коментарях своє враження, своє відчуття або якісь питання. Повне відео стосовно цього матеріалу я скину у дописі, у коментарях. Дивіться, надихайтесь. Всім благословення, хай Господь надихає, благословляє кожну людину і кожне серце. Амінь, любі.